Привіт усім! Доброго ранку! Я за вами дуже скучила і хочу з вами... Ой, а що це за звуки? Діти, хто ж так співає голосно у лісі? Так хотіла розпочати заняття, а соловейко збив своєю піснею мене. Ви, напевно, пригадали, що солов'ї так співають. Солов'їв дуже багато живе в нашій Україні, на нашій батьківщині. І сьогодні давайте вивчимо про солов'я і про Україну віршика. Гаразд? Я вам його розповім, а ви послухайте уважно. Ми дуже любимо весь наш край, всю нашу Україну, її поля, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, і ми співаємо пісні. Змагається він з нами. Цей віршик написала українська поетеса Марія Познанська. І хоча він такий, начебто довгий, багато в ньому слів, ці слова дуже легко запам'ятати, коли у вас будуть маленькі підказочки. Ми дуже любимо весь наш край, всю нашу Україну, її поля. Підказочка буде оцей сніп колосся. Зелений гай. Гай, діти, це там, де багато дерев. В саду рясну калину. Бачите кущик калини? Там соловейко навесні співає між гілками. І ми співаємо пісні, змагається він з нами. Коли будете дивитися на підказочки, то дуже швидко запам'ятається цей віршик. А якщо хто захоче, можете вислати і нам відео, а ми помилуємося. Ми дуже любимо весь наш край, всю нашу Україну, її поля, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, і ми співаємо пісні, змагається він з вами. До побачення!